Мансарда без вікон – звичайне горище. Якщо у вас є бажання та можливість розжитися мансардою, ми допоможемо обрати вікна. Та спочатку про площу приміщення.
Оскільки основним завданням мансардного вікна є забезпечення правильного рівня освітлення та свіжого повітря в приміщенні, основним правилом для підбору кількості мансардних вікон є правило 10 до 1, тобто на кожні 10 квадратних метрів приміщення необхідно приблизно 1 метр квадратний засклення. Для дитячих та віталень рекомендуються інші співвідношення 10 до 2 приблизно, тому що для цього потрібно більше світла.
Із цим все ясно. Переходимо до віконних елементів. Що необхідно знати про них і які вони взагалі бувають.
Оптимальним матеріалом для вікна, звичайно, є деревина, але для вологих приміщень варто використовувати вікна, виконані в поліуретані. В основі рами такого вікна лежить та сама деревина, але запаяна в суцільну капсулу поліуретану.
Зверніть увагу й на принцип відкривання.
Вікна можуть бути кількох варіантів. Перші з них відкриваються за центральною віссю. Таке вікно легко обслуговувати за рахунок того, що воно перекидається на 180 градусів. Також вікна можуть бути з комбінованим відкриванням, відкриваються за верхньою віссю. Можуть бути електрокеровані вікна. В цьому випадку вони можуть бути з живленням від мережі 220 вольт або живитися від сонячного колектора з акумулятором.
Керуються такі вікна за допомогою дистанційного пульта і навіть можуть бути запрограмовані на різні погодні умови та працювати за розкладом. Звичайно ж, все це відображається й на ціні мансарди. Висота мансарди підкаже й принцип розміщення вікон, що необхідно знати в цьому плані.
Нижня частина має знаходитися від підлоги на рівні 90-110 см. Це забезпечує огляд людині, яка сидить або знаходиться в стоячому положенні. І при такому розміщенні розмір вікна підбирається таким чином, щоб верхня ручка знаходилась на рівні приблизно 2 метри.
Вибираючи вікна, слід подумати й про сонцезахисні елементи, які вони бувають і на що варто звернути увагу під час вибору.
Вони можуть бути зовнішні або внутрішні, можуть бути з ручним керуванням або з електро. До зовнішніх відносяться такі, як ролети або маркізи. До внутрішніх відносяться різні типи шторок або жалюзі. Якщо ви бажаєте зберегти огляд з вікна, необхідно обрати маркізет, який за рахунок того, що то є полімерна сітка, забезпечить огляд з вікна. Або якщо ви бажаєте захиститися від шуму, спеки, поглядів ззовні, варто обрати ролет.
Звичайно, вибором вікон справа не закінчується. Попереду на вас чекає встановлення, але це вже тема окрема і якось ми про це обов'язково розповімо. А зараз бажаємо вам гарного ремонту!